На дворі сніжок упав, на столі дванадцять страв, а в душі святе добро. Так буває на Різдво. Хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда мир вам в хату принесла, щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні, щоб ви весело й багато провели різдвяне свято. Різдвяна нічка особлива. Христос родився на землі. Хай буде свято це щасливим, хай сяє зіронька у мглі. І лине променем сріблястим на щастя долю в кожен дім. Надія й віра на все краще, хай будуть оберегом всім. З Різдвом Христовим, Україно, бажаєм перемоги й миру. Заклад дошкільної освіти номер сто сімдесят сім «Зіронька» вітає всіх з Різдвом Христовим!